Стигма з давньогрецької – це знак тавро. Чи стикаються ветерани зі стигмою і самостигмою? Чи стикаються ветерани з упередженим ставленням з боку інших? Чи мають ветерани негативні уявлення про власне психічне здоров'я? Вочевидь, так. Адже 11% ветеранів відчувають неповагу до себе від цивільних, а 66% впевнені, що лише меншість цивільних розуміють виклики, які стоять перед ними. Ветеранки відзначають, що цивільні мають упередження щодо того, що вони пішли служити, щоб влаштувати власне особисте життя для заробітку і що вони є недостатньо професійними. Щодо складнощів із психічним здоров'ям ветеранів, стигматизація може проявлятися по-різному. Ми можемо мати певні думки, уявлення про людину та її психічне здоров'я, і тоді йдеться про стереотипізацію. Ми можемо мати стійкі негативні переконання про людей з проблемами психічного здоров'я, і тоді є суспільна стигма. Коли йдеться про ветеранів, які мають складнощі, то їх часто сприймають як небезпечних або слабкодухих. Про самостигму в контексті стереотипізації можна говорити тоді, коли людина має негативні переконання про себе як особу з проблемами психічного здоров'я. І частина ветеранів, стикаючись зі складнощами психічного здоров'я, думають про себе: я слабак, я не впорався, я ніколи не досягну успіху. Коли ми маємо такі стійкі негативні переконання про себе чи іншу людину, то на основі них в нас можуть виникати емоції або почуття, і тоді вже йдеться про упередження. На рівні суспільної стигми, приймаючи стереотипи, ми можемо мати негативну емоційну реакцію, яка спрямована на ветеранів. Це може бути злість, агресія, роздратування. На рівні самостигми негативні стереотипи про власне психічне здоров'я можуть викликати почуття провини, розгубленість, сором. Такі негативні думки, стереотипи та емоції, упередження провокують негативні вчинки, тобто тоді ми говоримо про дискримінацію. В суспільному контексті поведінкою, спровокованою упередженнями щодо психічного здоров'я ветеранів, є уникнення, відмова в оренді житла, у працевлаштуванні. Самостигма, спровокована упередженнями щодо себе, веде до уникнення спілкування з друзями, відмову від пошуків роботи, відмову від пошуків допомоги.